Головне про події одинадцятого вересня. У Києві відновлюють рух синьою гілкою метро. Зе Ес У отримають новий бойовий дрон. Камала Гарріс перемогла Дональда Трампа на дебатах, а Ердоган розповів, чий Крим. Докладніше далі. За період повномасштабного вторгнення російські окупанти скоїли сто тридцять сім тисяч воєнних злочинів, і вироків щодо них має бути не менше. Про це заявив президент Володимир Зеленський. До Києва прибули держсекретар США Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Вони зустрілися з українськими високопосадовцями, щоб обговорити нинішню ситуацію у війні Р Ф проти України. У четвер, дванадцятого вересня, у Києві відновлять повноцінний рух поїздів між станціями Героїв Дніпра та Теремки синьої гілки метро. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Увесь комплекс робіт тривав дев'ять місяців. Скасувати у школах вручення золотих та срібних медалей задля економії державних коштів рекомендував Комітет Ради з освіти. За словами депутатки Наталії Піпи, це анахронізм, який існує лише у пострадянських країнах. Вона зазначає, що хоча кількість медалей останніми роками зростає, загальний рівень знань випускників знижується. У Києві троє невідомих біля Михайлівського собору напали і побили митрополита Кримського та Сімферопольського Климента, який є військовослужбовцем Зе Ес У. Про інцидент повідомляє Національна поліція. За минулу добу ворожих обстрілів зазнала цивільна енергетична інфраструктура у Донецькій, Полтавській, Сумській та Харківській областях, повідомляє прес-служба Міненерго. Вночі одинадцятого вересня російські загарбники обстріляли з артилерії лікарню у місті Семенівка Чернігівської області. Про черговий злочин окупантів повідомив голова ОВА В'ячеслав Чаус. На щастя, пацієнти та персонал не постраждали. Зе Ес У невдовзі отримають безпілотний авіаційний комплекс із назвою «Чорна вдова». Це безпілотники тактичного рівня дії. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Багаторазовий квадрокоптер може працювати як вдень, так і вночі у форматі ударного еф пі ві. Колишню чиновницю Волинської ОВА Мирославу Якимчук підозрюють в організації схеми незаконного виїзду понад сотні військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Про підозру повідомляє Офіс генпрокурора. За п'ять тисяч доларів ухилянтів оформляли як водіїв міжнародних рейсів. Двоє школярів тринадцяти і чотирнадцяти років спалили російський вертоліт Мі вісім в аеропорту Ноябрська у Тюменській області Р Ф, повідомляють місцеві телеграм-канали. За підпал їм нібито пообіцяли п'ять мільйонів рублів. Напередодні вони підпалили ще й вежу стільникового зв'язку, за що отримали тридцять тисяч рублів. Крим повинен повернутися до складу України відповідно до норм міжнародного права, заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Камала Гарріс перевершила Дональда Трампа на дебатах. Як вважають виборці, опитані каналом Сі Ен Ен, кандидатка у президенти США від демократів краще впоралася з дебатами, ніж її опонент від республіканців. У німецькому Дрездені обвалилася стометрова секція мосту Кароли, одного з чотирьох мостів через Ельбу. Про інцидент інформує видання «Шпігель». Подія сталася близько третьої години ночі. На щастя, минулося без жертв.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.